Я впевнений, що у багатьох риболовів, також і у нас, у карпятників, виникають питання, особливо у початківців, як зберігати речі риболовні, наші снасті і як їх підготовити до міжсезоння. Всім привіт! Мене звати Ігор Чернов, ви на каналі «Flagman риболовля та туризм» і це рубрика «Риболовні фішки». І перше, з чого ми почнемо, це з наших палаток та шатрів, які зачасту не дешеві, але потрібні нам на рибалці, і, звісно, їх треба правильно підготувати до слідуючого сезону. Тому, коли ви закриваєте свій сезон, якщо у вас остання рибалка і не йде дощ, то ви можете перед збиранням всіх речей, перед складанням палатки, взяти якусь ганчірочку, пройтись по ній. Якщо ви стелите пол, то теж треба буде протерти, скласти і привезти додому. Якщо ви приїхали з сесії і йшов дощ, вона мокра, не турбуйтесь, навіть якщо у вас немає великих таких приміщень, де ви можете розкласти її та просушити, достатньо буде зробити одну річ, треба буде розстібнути саму сумку з палаткою і трошки, наче її трошки припідняти, і час від часу ходить і перевертати її, тобто перекладати ці всі складки від самих палаток. Повірте мені, вона, якщо у вас буде відкрита вся сумка, вона за зиму вона підсохне і все буде гаразд. Далі рекомендації по нашим стільчикам, ліжкам. Теж важлива річ, теж не дешева і теж потребує якоїсь уваги. Скажу від себе, як я роблю. Якщо я вже знаю, що це остання рибалка, я складаюсь трошки довше. Про палатку я вже сказав, я стараюсь її витерти, щоб вона підсохла і так далі. Те ж саме і з ліжками, і з стільцями. Я протираю завжди ніжки, витираю п'ятки, щоб ця грязюка, вона не жила мені до слідуючого сезону, тому що вона там засохне, потім ви будете його витягувати, воно буде висипатися і так далі. Зачасту такі речі продають просто в коробка товарна і в пакеті. Ну, звісно, я не рекомендую тримати будь-які речі в пакеті. Звісно, як нема нічого, то хай буде краще це. Але все-таки пакет не дасть просихати тканинам, в яких може накопичитися волога. І, звісно, треба, щоб вона висохла. Ну, для таких речей я використовую, є спеціальні такі чохли, здорові. По-перше, вони збережуть цілісність вашим стільчикам і ліжкам, тому що десь звідси взяли, туди поставили, там перенесли, за щось зачепилися. Краще вже я пошкоджу цей чохол, який я потім можу знову докупити, чим я пошкоджу своє крісло або своє ліжко.
Стосовно спального мішка, тут все значно простіше. Вони вже йдуть в сумках, в чохлах. Звісно, після того, як ви закінчили рибачити, взяти треба його витрусити гарненько, щоб витрусити туди пісок, різний бруд, щоб ви вже в новий сезон могли користуватися нормальним чистим спальником. Якщо він десь набрав вологи, ну, звісно, треба його трошки просушити. Спальник – це вже не така велика проблема, як палатку. Я думаю, що кожен і в квартирі, і в частному якомусь там приміщенні, в принципі, знайдеться місце для нього легко. Далі декілька слів про наші стійки та родподи. Ну, звісно, це не секрет, бажано його витерти від грязі і теж просушити. Тому що зачасту, яка влага в них є, і, звісно, він іде в чохлі, ну, краще її там не збирати. Також ви можете додому приїхати, розкрити сумку і хай просохне. Тому що є багато таких речей, як латунні, там, різьбові з'єднання і так далі. Вони не сильно окислюються, але є такі, як алюміній і так далі, воно окисляється і зовсім тоді має не дуже гарний вигляд. Далі давайте перейдемо до вудилищ. Всі знають, що вудилища не завжди продаються в чохлах, вони завжди продаються в більшості у целофанових пакетах. І також я на останній сесії, я взагалі стараюся їх протирати. Весь бланк, у мене є ганчірка суха, я завжди протираю, тому що буває активна сесія, активно клює короп і так далі. Ти кормиш точку, кормиш свім, і буває прикормка, сподова суміш розлітається, і виматуєш вудилище, і весь бланк в цих таких плямах від прикормки. Тобто я це все витираю теж. І ще є один момент, на який багато хто не звертає уваги, це пропускні кільця. Ви можете замітити, що коли ви відрибачили, приїхали додому, потім ви знову збираєтесь на рибалку, виймаєте вудилище і зверніть увагу на пропускні кільця, на вставки. І ви там побачите, яка агресивна суміш присохла на цих кільцях. Що я маю на увазі? Справа в тому, що оці всі мілкі дрібні піщані домішки, які поприсихали, ви можете їх не бачити, але якщо ви будете їх знімати, то ви побачите, що буде сипатись такий пісочок. Перше, ви будете закидати, і в кожних кільцях засохші оці всі дрібнички, вони дуже і дуже знижують дальність закиду. Тому що сама вставка перестала бути гладкою, вона стала шершава, все, і ви не можете кинути далі. Це по-перше. І по-друге, на мій погляд, саме важливе і саме найгірше – це те, що ви Намотали нову жилку, прив'язали там свіженький там, плетений там, чи який, чи моношоклідер. Ви кидаєте, кидаєте, ви цього не замічаєте, але оці всі домішки, мікро ці піщинки, вони дуже негативно впливають на ці речі. Тобто вони їх пошкоджують. Там є мікроподряпини, які ви не бачите. Тоді ви ловите рибу, воно у вас обривається чи ще щось. Ще жилка може більш-менш, більш така абразиво стійка. А плетений шоклідер, він дуже до цього чутливий. Ви можете не замітити ці маленькі пошкоджені волокна, але потім у вас буде гарна риба при боротьбі з нею, ви можете її просто втратити, обірвавши шоклідер. Саме в тому місці, де ви не замітили ці надриви, царапинки, мікророзриви волокон. Також обриви будуть при силових закидах. Тобто ви робите гарний замах, і в момент вашого потужного закиду у вас оснастка обірветься саме в тому слабкому пошкодженому місці. І, до речі, я рекомендую зберігати свої вудилища не в целофанових пакетах, а в якихось чохлах, в якихось холдалах, таких називаємих, де поміщаються 2, 3, 4, а то і 6 вудилищ. Наразі у мене я користуюсь одинарними. Перевага їх дуже велика в тому, що ви можете взяти на свою рибалку ту кількість вудилищ, яку вам треба. Тобто ви взяли 2 вудилища або 3, не треба вам вести цей здоровий, якщо він вам не потрібен, цей набір вудилищ. І ці чохли, вони дуже гарно захищають ваш бланк, тому що основна кількість вудилищ, ви ж знаєте, робиться із карбону. Це дуже такий матеріал делікатний. Десь якийсь стук по бланку, десь якийсь ударчик, і при закиді чи при виважуванні він ламається. Тобто треба зберігати його правильно. Такі чохли збережуть, вони мають м'яку вставку, зверху вони йдуть з міцної тканини, як правило, це може бути Oxford 600 або може бути кордура у різних брендів по-різному. І зверніть увагу, що даний чохол, який я рекомендую, він йде зразу для перевезення з котушкою. Це дуже зручно, не треба вам кожен раз знімати, протирати ту катушку, складати в коробочку чи ще кудись. Все тут. Котушка також знаходиться в надійному місці, і ви зразу достали і можете рибачити. Такі чохли йдуть в розмірах 12 футів та 13 футів. Це 3,6 метри і 3,9 метри. Тому рекомендую, тому що скажу таке, що в принципі і вудилища зараз недешево коштують. Тому бережіть свої удилища і тоді На рибалках не буде ніяких у вас з ними проблем. А тепер котушки. Це річ, якій треба приділяти ще більше уваги, тому що всередині котушки там є свій механізм, і він повинен працювати як годинник, як двигун в машині. Тобто там є мастило, яке треба міняти. Якщо ви не часто ловите рибу, виїжджаєте там, і у вас нові катушки, і ви там один чи два, там, ну, три рази виїхали, це не страшно. Якщо ви ловите рибу на протязі двох, там, трьох сезонів і не міняєте мастило, не даєте там на обслуговування, ну, це дуже погано, тому що під час використовування, гарного використовування такого частого, там буде все одно мікроабразив, який утворюється при роботі механізму. Тобто те мастило треба звідти видалити і положити туди свіженьке. І тоді ви продовжите своїм катушкам життя. І, до речі, в чому зберігати та транспортувати ваші катушки? Ну, є такі надійні сумки, вони мають різні розміри. Наприклад, у мене це сумка для великих котушок, типу Big Pit, це коропові катушки, які мають великий розмір. Сюди складаєте котушку, закрили. Стінки даних сумок також м'які, тобто не буде ніяких сторонніх пошкоджень. А в коробці возити в картонній катушку, ну, вона розмокне, вона порветься і так далі. На деяких сумках якось наша Карпро є дуже така кльова ручка, за яку ви можете декілька зразу катушок взяти і погрузити в машину або навпаки скласти в неї. Також є спеціальні сумки для 4 котушок. Великі, вони розділені на 4 відділення, де ви можете транспортувати і зберігати 4 катушки. Тепер декілька слів про наші електронні сигналізатори клювання. Ну, звісно, зачасту риболови не витягують, не виймають елементи живлення на протязі сезону. Зазвичай я також їх не витягую на протязі сезону, але наприкінці сезону я завжди їх вийму, тому що, по-перше, вони будуть сідати, по-друге, не дай Бог, вони там почнуть окислятися, і це теж погано впливає на їх подальшу роботу. Ну і, звісно, я не раджу перевозити сигналізатори клювання на бузбарах від родподів. Звісно, якщо у вас є спеціальна така сумка, де все там гарненько закріплюється, то тоді да. А так, в принципі, краще їх возити окремо. Зазвичай сигналізатори клювання продаються в коробках зразу. Якщо це йде якийсь сет, якщо набір, то туди його і складайте. По-перше, не буде ніяких поверхневих пошкоджень. По-друге, Там завжди є у вас весь набір, плюс ресивер і також елементи живлення. Все знаходиться в одному місці. Ну, тепер давайте поговоримо про наші термінальні снасті, про якісь дрібнички, такі як, наприклад, от в цій сумці в мене це спеціальна сумка була зроблена для грузил. Вона, наприклад, має два відділення. Чим це добре? Тому що в одному відділенні в мене складені всі інлайн грузила. Тут є перегородочка, яка не дає змішуватися грузилам. А в іншому відділенні грузила так називаємо бокові, тобто з вертлюжком. І все. Надійні, міцні сумки, красота. Далі, наприклад, можете використовувати для оснасток, для монтажів, наприклад, отакі сумки. Вони напівжорсткі, вони зберігають все, що знаходиться всередині. Тут є такі відділення, які не дають змішуватися. У вас все, у мене навіть тут дві банки попапів стоїть. Потім є такий відсік з замком. Ну, наприклад, тут у мене рукавичка, фонарик налобний, таке, якісь ножиці. Ну, це, в принципі, ви можете використовувати по своєму задуму, так сказати. До речі, в оце відділення ви можете складати і грузки. Якщо ви йдете на рибалку, вам не потрібно там, ви ж не на змагання їдете, де будете обривати там багато там, під 100 оснасток, воно вам не потрібно. Взяли тут десяток, 15 грузків, вони сюди поміщаються, закрили їх і все. Це така сумочка по терміналку, універсальна, кльова. Також термінальні всі снасті можна перевозити от в таких пластикових коробках. Це моя коробка. Тут також поводочний матеріал, тут різноманітні інструменти. Також тут вони комплектуються отакими маленькими коробочками. Ну, наразі в мене в одній тут, наприклад, стопорки для бойлів. І все в кожній коробочці, все класно, не змішується, тому що вони жорсткі. І, до речі, тут перегородки змінні. Ви можете налаштувати кількість перегородок, кількість, вірніше, відділень на свій, так сказати, смак. Ну, плюс цієї коробки в тому, що вона поміститься в будь-яку сумку, а є ще такі великі. Ну, це вже залежить від того, яка сумка у вас для транспортування цих всіх дрібничок. Далі. Повідочниця обов'язково повинна бути.
Є отака напівжорстка. Сама повідочниця йде із ЄВА матеріалу, є булавки вже в комплекті, якими ми фіксуємо наші повідки. Також, наприклад, от в цій поводочниці тут зразу можна також використовувати ці коробки під ці термінальні снасті, які я показав в коробці. Багато таких різноманітних сумочок. Отакого плану. До речі, це теж така цікава сумка універсальна. От в мене тут навіть свінгери ще комплект лежать. До речі, тут є дуже класна штука в цій сумці. Тут є такі от файли, де ви можете складати лідкор зв'язаний, монтажі, гачки там покласти. До речі, гачки рекомендую возити. Ну, це моя рекомендація, там хто як хоче. До речі, гачки я вожу в рідних упаковках. Тому що коли пересипати в пластикову якусь ємкість, вони там постійно рухаються, можуть тупитися жало і так далі. Коли гачки всі в плотненькій такій упаковці, то вони не мають змоги їздити, вони там гарненько лежать, і гачки у вас будуть завжди гострі. Майте це на увазі. Це все, наприклад, я вам показую, тому що куча є варіацій, всіх сумок не привезеш, не покажеш. От і все. Тут можна щось покласти, ну, наприклад, ті ж самі свінгери. Тут ще є на кришці замок, такий карманчик з сіткою, куди ви можете теж покласти якісь свої речі. Вона двостороння. Хочу показати, тому що з іншого боку тут теж поводочниця. Також булавочки, якими ми фіксуємо. І отакого плану сумки дуже здорово нам допомагають в організації наших дрібних наших речей. Тобто таких маленьких сумочок, різних підсумків дуже велика кількість. Просто треба приходити в магазин і розкривати і дивитися, і ви знайдете собі чи для грузків, чи для термінальних снастей завжди сумку. І куди оці всі маленькі сумочки ми можемо покласти? Ну, звісно, є такі великі сумки. Це одна із них. Ну, наприклад, ця, з якою я їжджу. Чим вона мені подобається? Ну, по-перше, є кармани. Сюди можна повідочницю таку, допустимо, покласти окремо. І складаємо сюди всі наші сумки. Грузки теж поміщаються сюди. І катушку сюди покладемо.
Все. От у нас така сумка. І, до речі, чому мені подобається ця сумка? Тим, що в неї є такий столик. Тобто тут є ще один замок. О, у мене ось тут навіть перевозяться, бачите, стійки і бузбари. Тут є такі ніжки, вони телескопічні. Все вже продумано, тільки все. І сюди ви можете складати там свою повідочницю, там, можете там інструменти свої, там, монтажі викладувати. Це дуже зручно. В принципі, ви можете вибрати на свій смак отакі комфортні. Вони мають ручки для переноски, і плечовий такий ремінь. Тобто це вже на вибір кожного. Багато питань від новачків, як зберігати, наприклад, наші бойли, там якісь ліквіди. Ну, тут, в принципі, нічого такого немає складного. Якщо пачка у вас бойлів запакована, просто не треба її викладати десь на світле місце, тому що там утворюється конденсат всередині пачки. І, звісно, потім до слідуючого сезону ці бойли можуть запріть, запліснявіть. А якщо пачки вже якісь відкриті, ну, звісно, я роблю таке. Я беру сухе відро, бажано сухе, звісно, і висипаю туди. Якщо в мене 2-3 пачки, я висипаю туди. Я навіть роблю такий якийсь мікс, і треба, щоб вони просохли. Повірте мені, що вони до слідуючого сезону 100% доживуть, але я рекомендую не виставляти їх десь на мороз, на холод, краще зберігати їх в кімнатній якійсь температурі. Тому що перепади цього всього, цих всіх температур, там буде утворитись конденсат, відро закрите, і буває таке, що вони починають також пліснявіти. Тому краще так не робити. Ну, а взагалі ще краще викидувати їх в цьому сезоні і брати на слідуючу рибалку в новому сезоні свіжі. Свіжі завжди працюють краще. Ну, це як рекомендація, звісно, і в мене так само залишаються вони, але я роблю таким чином. Якщо у вас є якісь ліквіди, тут теж все просто. Якщо це якийсь звичайний ароматизований просто ліквід, то він, в принципі, не потребує ніяких там холодильних камер і так далі, холодильників, так сказати. А якщо у вас це якийсь гідролізат, тобто натуральний, зроблений з натуральних продуктів, приготовлений процесом ферментації, то краще, ну, в крайньому разі я їх зберігаю десь внизу в холодильнику, не обов'язково в морозильну камеру їх засовувати не треба. І все. І так вони зберігаються нормально. Тому що якщо винести їх в гараж, а він без отоплення, холодний, і, не дай Бог, там також морозець там з'явиться, то ці ліквіди можуть втратити свої властивості. Тому краще їх зберігати при кімнатній температурі. Ну і наприкінці декілька слів про попапи, тому що це сама така розповсюджена насадка і у коропятників, і у флетфідеристів. Тут, в принципі, рекомендації прості. Бажано після того, як ви дістали звідти попап, закривати банку зразу. І ставити десь в темне місце, тому що сонце, конденсат і так далі. Чому не треба тримати відкритою банку? Ну, тому що навіть якщо ви часто перезакидаєтесь, тому що попап мають вологу, якийсь відсоток вологи. В теплу пору ця вся волога виходить і вони мають властивості затвердівати. Добре, якщо в цих попапах є добра частка якихось там пластифікаторів, які не дають повністю висохнути. А багато попапів, ви ж самі знаєте, які там після сезону їх не можна не то, що там їх здавити там голкою, то можна і навіть травмуватись, їх потрібно просверлювати. Ну, в разі, якщо у вас, в принципі, гарний запах є, вони там нормально збереглися, але стали твердуваті, тоді просто ці попапи прийдеться нам просверлювати і використовувати вже в такому вигляді. Тобто такі коротенькі, але, надіюсь, корисні поради, особливо будуть цінні початківцям. Якщо у вас є запитання, напишіть нам в коментарях, ми на конкретне питання відповімо, щось порадимо теж конкретно. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, коментуйте, як я вже казав, підписуйтесь, активуйте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити нові риболовні фішки. І з вами був Ігор Чернов. До нових зустрічей, всім пока!